В експорті ви конкуруєте більше з Новою поштою, правильно? Meest займається більше імпортом товарів.
Нова пошта недавно приєдналася до нашого експортного марафону. Ми більше конкуруємо з консолідаторами. Хто такі консолідатори? Це компанії, які придумали таку модель, що в одну посилку положити десять дрібних пакетів і потім у D H L взяти суперзнижку, і потім якби на ці всі моделі так налаштувати. Отут тут зекономили, тут переслали в одній посилці, в Сполучених Штатах розпакували, вкинули по вже американському тарифу. От з цим ми конкуруємо більше. Тобто консолідатори – це більше наш конкурент, ніж прямі оператори доставки.
А можете пояснити, це поштові оператори маленькі чи це просто...
Це маленькі сервіси, які є користувачами великих компаній, таких як D H L, U P S, FedEx, в тому числі і нас. Тобто вони можуть на оцю середню милю, так називаємо, з Украї... складу в Києві до складу там Міннесоті, використовувати операторів доставки.